Всім вітання. 7 година ранку. Термометр зараз покажу. Так, як я правильно. Так. Щоб було видно. От, добре видно. 14 градусів. Так. І тепер йдемо на стінку. Так само 14 градусів, 15 градусів, ну тут вже температура вища. Так, переходимо на зовнішню стінку. Температура 14. Щоб було видно, що це зовнішня стінка, це у нас вікно, на дворі ще темно. От біля самого вікна 13 градусів. Навіщо це я роблю? Зараз буде все зрозуміло. Це вже внутрішня стінка. Так, 15 градусів. Зовнішня стінка, вікно 13 градусів. Тобто це у нас суміжне приміщення з спальнею. От, робимо зупиночку. Так, зараз я скину ватметр. Йдемо по всім функціям. Так, напруга 205 вольт, струм нульовий. Тобто єдиний показник, який зараз показує напругу. Це так ватметр працює після скидання. Так, тепер я включаю конвектор. Перед включенням демонструю, що він у нас не працював. Так, дивимося, у нас температура 20 градусів, 21 градус. Так, на трубі 20 градусів, 19, 18. Тобто те, що він не прогрітий, не включений, нічого зрозуміло. Температура 22. Це залишкова з вчорашньої завантаження. І зараз включаємо конвектор.
Запрацювали дві лампочки. І напруга у нас просіла на 3 вольти. І зараз подивимося на споживання. 230 Вт. Так, це нам достатньо. Так, дивимося, що це реальний час. Так. Пройшло пару хвилин. Так, блікує. Температура на градуснику. Так. Рукою і фокусувати, і тримати. То 18-19 градусів. Так, для чого це я все зараз знімаю? Тому що люди не розуміють одного, що дане приміщення, я почав відео саме з того, щоб ви зрозуміли, що дане приміщення не є повністю таким, якби ідеально утепленим з усіх сторін. Ми знаходилися за даною стінкою, так? І в нас з цієї сторони було 15 градусів. Так, з цієї сторони вже в нас 17. Переходимо на зовнішню стінку. От, 16 градусів. Це вже в нас вікно, на дворі ще темно, 7 година ранку. Навіть 15, проскакує 15-16 градусів. Так, пішли далі по стінці. Йдемо по всьому периметру. Так, ця стінка також має тепловтрати. Там приміщення, щоб було зрозуміло, простий гіпсокартон. Перегородка між двома кімнатами, там температура так само. Пішли далі, підходимо до дверей. 15,8. Так, переходимо на стелю.
15 градусів. Тобто, куди не візьми, скрізь у нас ідуть тепловтрати. От ми йдемо по всьому периметру, щоб було зрозуміло. Тут у нас іде температура менше. Так. Це зовнішня стінка. Тобто, якщо брати зовнішня стінка 16 градусів, внутрішня стінка, от якщо взяти, підняти наверх, так, не хочу фокусуватися. От 16 градусів. Тобто тепловтрати йдуть по всіх стінках. Тепер наш конвектор, за який я говорив, він починає працювати. Був повністю охолоджений. Чого саме я сьогодні вирішив зняти відео, це пов'язано з тим, що вночі не було світла, вчора ввечері не було світла. Завантаження котла я робив в 6 годин, тобто це вже в нас, от якщо подивитися я стаю на трубу, 19 градусів. Це батарея велика, і зараз вже вона буде у нас прогріватися. Світло дали о 7 годині ранку. У нас відключали його на ніч. І керамограніт починає прогріватися 24 градуси. Так, на виході вже 35. Бачимо, так? Сам керамограніт 23, на виході 36. Тобто температура виходу більша. Зараз він буде поступово прогріватися, час буде йти. Тепер я ще взяв таку, от, дивимося, на батарею її кладемо. У нас руху ніякого немає. Так, тут трошки десь задіває. Був рух первинний. Хай прогріється. Я думаю, що потім піде потік і воно буде крутитися.
Так, ну поки що не прогрівся, перепаду великого немає, хай прогрівається. Так. 7 годин 14 хвилин. Часу вже багато пройшло. Зараз я фіксую температуру. Температура 17 градусів. Так, на меблях 17. На стінках я вже проходив. Тобто, так як вночі не було підігріву, температура впала. Так, сфокусується. Так, нереально одною рукою фокусувати. Ну, пірометр, в принципі, показує те саме, що це. Зрозуміло. Тепер я роблю зупиночку і ми включимося через годину часу. Так, пройшло півгодини, трошки менше. Дивимося на температуру. Так, температура була 17, вже більше. Так, і тепер дивимося. От у нас даний прилад стоїть нерухомо. Піднімаю. Тобто це йде тепловий потік над конвектором. Тобто тут не є плити, не гріють вже предмети, а йде якраз конвекція. Як ви бачите, потужний тепловий потік іде. І дивимося на температуру. Кераміка прогріта 31 градус, зверху 69.
Так. Це таке пізнавальне відео для тих, хто дискутує на різні теми. Я наочно продемонстрував, що тут іде інтенсивний потік повітря, що відбуваються саме ті процеси, які я говорив в своїх попередніх відео. І дана кімната в даний момент прогріває весь будинок. Тобто в всіх суміжних приміщеннях температура значно нижча. З чого я почав сьогоднішнє відео. Тут іде і підлога холодніша, і стеля тепловтрати, і всі чотири стінки йдуть тепловтрати. Тобто в даний момент ви бачите, що даний конвектор справляється з підвищенням температури в даному приміщенні. От, те, що у нас демонструю, що я там не включив котел чи ще що. Так, видно, да? 19 градусів на трубі стоїть от, промінь на трубі. Тобто опалення не включене, котел твердопаливний не працює. Але даний конвектор, якщо подивитися над батареєю, от, він вже прогріває батарею. Тобто вода от 25 градусів вже там, де йде. І ця вода вже, так як я говорив, спускається вже, тобто в самій трубі 19, а вже ця вода спускається і гріє, ідуть також тепловтрати. Це таке сьогодні трошки довше відео, вибачаюсь, але деколи треба почекати в часі. Тобто реально я так, ой, не те нажав. За півгодини часу справилися, але вам в два рази скоротив часу, так що конвектори цікаві, працюють досить таки файно. Робіть, користуйтеся, всім успіху і теплих осель.